Днями до Подільської міської лікарні з робочим візитом завітала директор Департаменту охорони здоров'я Одеської військової адміністрації Наталія Одарій-Захар'єва разом з директором Департаменту фінансів Одеської військової адміністрації Мариною Зінченко та народним депутатом Юлією Діденко. І разом з ними приїхали студенти шостого курсу Одеського національного медичного університету для того, щоб побачити, як розвивається медична мережа Одеської області та детально ознайомитись з умовами роботи Подільської міської лікарні. І, можливо, в майбутньому повернутися вже до нас, аби закінчити інтернатуру і стати фаховими спеціалістами. Гостей доброзичливо зустріли медики лікарні та, розділивши студентів на групи, провели для них екскурсії по різноманітним відділенням. Також вони мали змогу ознайомитись з сучасним медичним обладнанням, робочим персоналом та проведенням процедур різної складності.
В рамках програми перерозподілу молодих спеціалістів в лікарні, в лікувальні заклади Одеської області директор Департаменту охорони здоров'я привезла до нас спеціалістів, випускників Одеського медичного університету.
В рамках національної програми «Велике будівництво» в Подільській міській лікарні були зроблені ремонти в операційному та хірургічному відділеннях, обладнано кабінети екстреної медичної допомоги. Тому молоді лікарі, які будуть проходити інтернатуру тут, матимуть можливість працювати вже з сучасною та новою апаратурою.
Так що молодим лікарям прийдеться вчитися в сучасних умовах і надавати медичну допомогу населенню Подільського району в сучасних умовах за європейським стандартом.
Також майбутні лікарі були присутні на операції та мали можливість поспостерігати за дією вже досвідчених лікарів-хірургів та анестезіологів. Наша знімальна група весь час перебувала разом зі студентами, тому з певненістю можна сказати, що їм дійсно було цікаво у нашій лікарні.
Нас дуже-дуже гарно прийняли. Саме мені дуже сподобалось, особливо відділення це пологове. Нам все розказали, на всі запитання відповіли. Дуже все гарно, дуже сподобалось, тому тільки гарне враження. Дуже дякую.
Так, мені дуже сподобалося. Я перший раз побачив такі хороші палати, відремонтовану нову лікарню. Мені дуже сподобалося. Буду в подальшому думати, як сюди потрапити на інтернатуру.
Приємно зазначити, що студенти-медики безупинно ставили різноманітні запитання лікарям, а ті, в свою чергу, відповідали їм та ділилися власним досвідом. Сподіваємось, що вже зовсім скоро наша Подільська міська лікарня поповниться молодими лікарями, котрі з радістю будуть рятувати життя мешканцям Подільської громади. Віримо, що з такими, хоч і поки юними студентами-медиками, але вже досить освіченими та допитливими, на нас чекає світле майбутнє в галузі медицини. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.